Ніч з тридцятого червня на перше липня була неспокійною для Росії та окупованих територій. Невідомі безпілотники атакували Луганськ, Донецьк, Саратов та Іжевськ. Близько десятої вечора в Донецьку почалися вибухи, атакували металургійний комбінат. В Ясинуватій постраждала залізнична станція та, можливо, штаб російської армії. У Луганську також було неспокійно. Місцеві жителі чули десятки вибухів, виникли пожежі на нафтопереробному заводі. Російська влада оголосила про небезпеку в кількох регіонах. Людей закликали залишатися вдома. Тривога охопила навіть міста за шістсот кілометрів від лінії зіткнення. Наприклад, в Ахтубінську ввели червоний режим. У місцевому аеропорту обмежили польоти. На ранок першого липня дрони атакували Саратов. У місті чули кілька вибухів. Підприємство в Іжевську теж зазнало удару. Ймовірно, це був електромеханічний завод, який виробляє зброю для російської армії. Російське міністерство оборони повідомило, що збило шістдесят українських безпілотників, зокрема шістнадцять над Ростовською областю та чотири над Саратовською. Через це ввели обмеження на роботу аеропортів у кількох містах, таких як Саратов, Ульяновськ, Казань та Нижньокамськ.